У цьому цеху харків'янин Сергій Бондар вже 12 років виробляє твердопаливні котли. Це пічки для обігріву приміщень дровами, вугіллям та брикетами. Нині попит на них дуже високий, каже чоловік.
За последние 3 недели исчезли все складские запасы и организовалась очередь на 2 месяца вперед.
Сергій каже, з таким попитом вже стикався у 2014 році, коли почалася війна на Донбасі. Тоді на місяць виробляв від 3 до 6 сотень котлів. Це економ-варіант, його треба поповнювати паливом кожні 2 години. Від 30 тисяч коштують котли більшого розміру, їх заправляти треба кожні 12 годин. Ціни на автономні котли сягають 150 тисяч гривень. Найпопулярніший варіант – найдешевший, розповідає Сергій.
60% идет самого дешевого, потом 30% идет следующий сегмент по цене чуть-чуть дороже, чуть-чуть тяжелее и который более приспособлены под дрова. Оставшиеся 10% это идут котлы более качественные, более тяжелые.
Сергій каже, черга за котлами сталася тому, що попит надвеликий, а цех не може працювати наповну через комендантську годину. Зараз виробляють вдвічі менше продукції, ніж до повномасштабного вторгнення. Відновити роботу вдалося в квітні за рахунок замовлень з Литви. Нині від іноземних замовлень Сергій відмовився.
Просишь их замениться там, потому что нужно закрыть все дыры здесь.
Готує до зими Сергій і своє виробництво. У приміщенні, де розташований цех, немає вікон через влучання поблизу. Власну систему опалення Сергій переобладнав на автоматичну. Так зручніше контролювати температуру повітря в цеху і витрачається менше палива, розповідає виробник.
В автоматическом режиме, по крайней мере, сами включаются до прихода людей, сами выключаются по окончанию рабочей смены.
Серед ризиків цього опалювального сезону можливі обстріли систем газу та теплопостачання з боку росіян, говорить директор облдепартаменту житлово-комунального господарства Сергій Магдесюк. Опалювальний сезон на Харківщині планують почати 15 жовтня, але в обладміністрації радять людям утеплити будинки і потурбуватися про альтернативний обігрів житла. Руслана Богдан. Новини на Суспільному. Харків.